Привіт, з вами Остап. Сьогодні в мене в друзях Супер Борис. Ми будемо знімати Лего Бетмен два. Будемо показувати вам персонажів. Якщо ви хочете, щоб ми ще знімали Лего Бетмен три і всякі Лего, пишіть в коментарях. Так, загрузити гру. Хто твоя місія?
Вверх.
Четверта місія. Так, воно довго грузить, якщо зупиню відео. Ми включили ігру. Так, ми включаємо на два ігрока і граємо. Давайте будемо тут на площадці, то в пещері ми. Тут буде цікавіше. Борис, іди сюди. Так. Я перше розказую про Бетмена. Бетмен має такий сюрикен і вміє битися, і ще має таку штучку, ем, як типу, як літати, але зараз ми випробувати не можемо. Ну, в Робіна то таке ж саме все, тому нічого не може, нічого інакшого нема. Давайте приступимо. Я беру Супермена, ти береш зеленого фонаря. Так. Я що розкажу про Супермена. Він вміє літати, стріляти лазером з очей, лазером з очей, е, вміє заморожувати і вміє здувати так. Тепер розкажемо про зеленого фонаря. Він вміє літати.
Літати. І ще він, і коли він злітає, у нього там зелений світ, і теж коли вниз, то у нього теж таке зелене.
І він вміє создавати всякі предмети з свого кольця, але ми випробувати не можемо, бо, бо ми не маємо на чому. Так, далі я беру кіборга, ти береш флеш. Флеш. Так, кіборг вміє стріляти лазером. Ну і все, і він дуже сильний. Флеш вміє дуже скоро бігати. Так. Так. Далі я беру чудо-женщину, ти береш марсіального охранника. Так. Чудо-женщина вміє літати.
Вона вміє запускати свою корону. Ага, і ще вміє бити так шнурком. Так, марсіальний охранник, він теж вміє літати, пускати лазер. Покажи, як він літає. Літати. Ну і, і все. Якщо, наприклад, він вб'є пожарну машину, то він буде і стріляти і вогнем, тим лазером, і водою. Так, я міняю на Аквамена. Ти міняєш на Чоловіка Орла. Так, Аквамен вміє стріляти водою свого посока і вміє ще так нацелюватися водою. М, Ну і більше він нічого не вміє. Чоловік Орел вміє літати і має булаву. Так. Далі я беру девушку ястреб, ти береш е, охотницю. Чи як то вона? Охотницю, так. Ну, е, того вона теж так вміє, як чоловік Орел, а охотниця вміє стріляти з арбалета. І вміє ще націлюватися з арбалета. Так. Далі я беру Бєргер. Ти береш е, той персонаж ще не відкритий у нас, ти береш канарейку, чорну канарейку. Так, Бєргер теж вміє стріляти сюрикенами. І коротше, так як Бетмен і Робін, а чорна канарейка вміє кричати і ще цілитися. А, і ще вміє так сильно кричати і цілитися, як кричати. Так. Я беру. Далі в нас пішли бандити. Я беру Лекс Лютера і ти береш Джокера. Так. Поки він міняє. А ні, я не можу ходити. Тепер я можу робити такий силовий излучатель. А, ще вмію, як, якщо націлюсь на якийсь предмет, то можу просто стрільнути. А, ще Джокер. Вміє, він вміє стріляти свого автомата. Ну і все. Так, я беру Харлі Квін, і ти береш Ридлера. Так, Харлі Квін вміє кидати своїм молотком і битися тако всякими тими трюками. Ридлер, він... Борис, ти розказує, я вже забув.
Він вміє битися з палкою, тільки всякими палкою трюками.
Так, так, далі я беру двулкоя, І ти береш пінгвіна. Пінгвіна береш. Ми також вам потім покажемо, яких персонажів самі зробили. Самі зробили. Так, він вміє стріляти також з пістолетів і ще вміє націлюватися і стріляти теж з пістолетів. Пінгвін вміє стріляти, а, типа притримуєтеся своєю парасолькою і стріляти нею. І теж цілитися.
І пінгвіни создавати.
Та, і він вміє создавати пінгвінів з динамітами. І вони йдуть і, стріль... і вони вбивають першого разу бандита. Так, далі я беру ядовитий плющ і ти береш женщину кошку. Так, ядовитий плющ вона вміє своїми ліанами тим битися. Ну і все, і, і женщина-кошка теж вміє своїм битися. І трюки всякі вміє. Я беру Бейна, ти береш крокобійця. Крокобійця і Бейн, вони силачі, воно то що вміють битися так. Ну і більше нічого, в принципі. Так. Я беру мистера Фриз, і ти береш пугало. Так, мистер Фриз вміє заморожувати і цілкою так стріляти льодом, отак як зараз. І пугало він вміє, він ні, не вміє так битися. Я беру тепер капітана Бумеранга, і ти береш е, того Синестро, я забув, як він називається. Капітан Бумеранг вміє кидати бумерангами, ну і більше ніч не вміє. Синестро вміє літати. І теж як зелений фонарь все. Так, я тепер беру безумного шляпика, і ти береш е, метелика убійцю. Так, безумний шляпик, він по своїй шляпі так вміє битися. Ну і все. Так, метелик убійця вміє літати і стрілятися пістолетом. Так, все. Я тепер міняю на Менбіт. Ти міняєш на глин... глину. Хоч я вже забув, як він називається. Так. Той вміє літати, та літуча миш. Теж так сильно крикнути, кричати. Так. Ну і тими ударами так бити, кричати. Головне, він має, вміє, коли б'ється, то він превращається в всякі штуки. Так, я беру хаш, ти береш того. Я не знаю, як він називається. Той вміє стріляти з пістолетів і теж цілитися. Він вміє битися мечем і літати, так? Чи не вміє? Ні, не вміє літати, ні.
Не вмію.
Помилився. Генерал Зод, І я вже теж забув, як називається. Я вмію літати, генерал Зод, стріляти з очами. Ну, як Супермен, коротше, все. Ой, чекай, він вміє теж літати. Коротше, теж як все Супермен, можна так сказати. Так, далі в нас Брюс Уейн. І він, вони прості люди вміють так бити, більше ніч не вміють робити. Кларк. Коротше, а, чекайте, то Борис поміняв, так. І я міняю на того Альфреда. Я вмію кидати свою тарілкою і так бити свою тарілку. Ну, більше нічого не вмію. А то Супермен вміє стріляти лазером, чи то все, але не вміє тільки той. Комісар Гордон, він то проста людина, він вміє битися, коротше. І Борис. Ну, коротше, у нас далі пішли всі прості, то може, то на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.